ФК FAYNA TEAM займає сьоме місце. Зараз небезпечний момент. Удар і Файна Тайм. Від четвертий Шундрик Артем і 19-й. Пресингують уже футболісти Тріумфа. Зараз вихід голкіпера Файна Тім. Від забитого голу. А це можливість. Передача, удар, гол! Не стісняючись, до речі, в своєму карному майданчику, а це вже рахунок. Виглядає, контролює м'яч. І знову атака вже лівим флангом. Хом'яков і через голкіпера грають. Навіть Назар в таймі і ледь не зробити не хет-трик. А зараз просто з передачі вже в атаці Тріумф. Крусян завдає удару. І на цьому лунає свисток про закінчення першої половини зустрічі на рівному місці. Ось вам і атака. Вже контратака від Крусян. Крусян протягує, завдає. Зараз може бути помилка. Небезпечно і... Удар за меж і... Забивати просто як прохідний двір був. Зараз небезпечний момент. І це що? Це хокей пішов у нас. Осаульчук. Вже момент для Тріумфу. І рахунок 4-6.
І вже удар. Розганяється удар і голкіпер Файна Тім пресингувати, але виходять з пресингу футболісти Файна. З м'ячем капітан команди Шундрик і завдає удару і... Боротьба. Втрачають м'яч футболісти Тріумфа. Це вже випад Файна Тім. З далекої відстані удар. З м'ячем уже, а це вихід 1 на 1. І це можливий гол. Це гол. По грі можу так сказати, що перший тайм був повністю за Файна Тім. Потім Тріумф десь оговтався, десь вирівняв трішечки гру, а в кінці поєдинку все ж таки майстерність футболістів Файна Тім довела те, що вони в сьогоднішньому поєдинку кращі.